Мої вітання. Зараз знаходжуся в селищі Іванків на вулиці Зої Космодем'янської. Сьогодні у мене до огляду будинок, який знаходиться на вулиці Зої Космодем'янської, сто шість. Люди попросили допомогти продати. Вулиця асфальтована, але до будинку веде ґрунтовка. Ґрунтовка відсипана, в дощ не розкисає, можна спокійно доїхати. Від дороги приблизно метрів сто знаходиться цей будинок. Пройдемо, оглянемо його, розкажу, покажу все, що знаю. Поки йдемо до будинку, розкажу коротко про селище Іванків. Селище має населення більше семи тисяч. Є декілька шкіл, декілька дитячих садочків, базари, багато підприємств, виробництв, регулярне маршрутне сполучення з містом Києвом. Кожні півгодини їде маршрутка. Кафе, ресторани, все є, як відповідно, як і має бути. Зараз ми знаходимося біля цього будинку. Значить, вулиця молода, в принципі, активно забудовується, поряд побудовані сусіди, є інтернет-лінії, є світло. Зараз оглянемо цей будинок. Значить, коротко розкажу про параметри будинку. Будинок з загальною площею сто квадратних метрів, в один поверх, плюс гараж до нього площею двадцять метрів квадратних. Із комунікації під'єднано лише е, свердловина на п'ятдесят метрів і також є приливний септик на два круги, два штуки. Е, зараз ми тоді оглянемо цей будинок зсередини. Почнемо з гаража. Як я казав раніше, гараж загальною площею двадцять квадратних метрів. Виходу до будинку немає, високий. Є можливість зробити яму. Пройдемо в будівлю. Це вихід на терасу з кухні.
Це має, мав бути вхід в будинок. Давайте заглянемо, що у нас там є. Отже, значить, якщо ми повернемо налі, направо, на цьому місці мала бути кухня запланована. До речі, пол з плит зроблений. Ось тут мав би бути вихід на терасу. Бачите самі, яка висота стелі. Армопояс є. Все як має бути. Будинок робився для себе. Далі, в цій кімнаті це мала бути вітальня. Мала бути вітальня. Ось така от гарна, світла, простора вітальня. Далі ми пройдемося по кімнатах. Направо у нас мала бути спальня для дорослих. Ось така от спальня для дорослих. Великі вікна, світло багато мало поступати. Далі, напроти спальні для дорослих повинна була бути дитяча кімната. Трохи поменше площею. Як я казав, пол зроблений з бетонних плит. Далі, із дитячої ми заходимо в ванну кімнату, яка тут мала бути. Унітаз, душова кабінка, в принципі, все мало місця достатньо. Далі, із ванної кімнати планувався вихід в котельню. Тут мав стояти котел і опалювати, і опалювати будинок. Далі, із котельні ми можемо зараз побачити септик переливний, ось він там. Зараз ми його розглянемо більш детально. Ось виходи каналізаційні, які ведуть до септика.
На жаль, власник не може під'їхати і викосити ділянку в об'єктивних обставинах. Давайте подивимося, у нас септик. Так, у нас ось один септик. Далі переливна труба. І ось ще один септик. Таким чином мала б, мала б, ма, таким чином працює каналізація в цьому будинку. До речі, площа земельної ділянки, на якій знаходиться будинок, складає десять соток. Ось ми бачимо вкопаний один стовпчик, там далі інший. Будинок знаружи виглядає ось таким чином. Ось таким чином будинок виглядає знаружі. Такий вигляд будинок має з іншого ракурсу. Там ось вулиця асфальтована, сусіди, недалеко ліс, хто любить гриби, ягоди, може збирати. Там теж дорога. Ось колишки закопані, де закінчується ділянка. Давайте ще з одного ракурсу подивимося на будинок. До речі, ось у нас знаходиться свердловина. Пробита на п'ятдесят метрів, треба ставити обладнання і, в принципі, це дасть змогу в будинок постачати воду. Давайте на фундамент будинка подивимося, як він зроблений. Як він зроблений у нас фундамент. Так, у нас сплит зроблений. Бетонні плити лежать, це для у нас для полу. А ось таких от бетонних фундамент викладено. Далі ще зроблено армопояс.
При огляді було встановлено нами, що ніде ні просадок, ні тріщин, нічого немає. В принципі, зроблено дуже якісно. З інженерної точки, з будівельної точки. Така ось криша, на якій не буде затримуватися сніг. Можна на неї панелі поставити, які будуть сонячну енергію перетворювати в електрику. Ось так от виглядає будиночок на даний момент. Роботи є багато, але в принципі великий шматок роботи вже зроблено. Да. Ось такий ось маємо будинок. Значить, вартість будинку і всі інші деталі ви зможете знайти в, в описі під цим відео.